Радниця керівника Офісу Президента України. Пані Дар'я, вітання вам, добрий вечір.
Доброго вечора. Я також, крім того, що радниця, я також операційна директорка Bring Kids Back Ua. Тут важливо для наших глядачів, мабуть, так ще раз нагадати, що таке Bring Kids Back Ua. Це ініціатива президента Зеленського, яка була запущена влітку 2023 року. Ключова задача наша – це, по-перше, знайти і повернути всіх незаконно депортованих українських дітей. По-друге, забезпечити процес їхньої реінтеграції після повернення, реабілітації. По-третє, це проводити постійно міжнародні адвокаційні кампанії з цього приводу, тому що світ має знати про злочини, про воєнні злочини Росії, а це саме є таким злочином. Ну і, звісно, ми вибудували таку систему взаємодії не тільки з державними органами українськими і представниками громадянського суспільства, громадськими організаціями, а також з міжнародними партнерами і з такими от дослідниками, з спеціалістами з міжнародного права, з правозахисниками. Зокрема, от, Центр Єльського університету дуже нам допомагає, ми з ними на постійному зв'язку. І це дійсно вже третє їхнє дослідження. Воно дуже, дуже важливе. Уже дані з цього дослідження передані до Міжнародного кримінального суду, а також будуть передані до Офісу Генерального прокурора. І вони є, ну, таким ще одним черговим аргументом. Це, мабуть, наймасштабніше таке незалежне дослідження, яке відбувалося 1,5 року. В центрі цього дослідження 314 дітей, які були незаконно переміщені Росією і були поміщені інформація про них в одну з трьох головних федеральних баз усиновлення. Власне, в цьому от ключова родзинка і ключова сила цього дослідження в тому, що воно показує зв'язок між органами державної влади Росії, показує юридичні всі механізми, структуру того, як це відбувалося, і має беззаперечні докази того, що ці діти, вони дійсно, це ніяке не рятування, це ніяке не намагання їх убезпечити. Це конкретно систематична, цілеспрямована політика по незаконному усиновленню і встановленню опіки над українськими дітьми. Особливий цинізм полягає в тому, що ключова ідея, ключова мета російської держави – це перевиховання, це знищення національної ідентичності цих дітей. Я вже багато разів розповідала так, про те, що відбувається з цими дітьми. Їм забороняють розмовляти українською, їм кажуть, що вони не є українцями, вони є маленькими росіянами. Дуже великий, страшний цинізм полягає в тому, що велика кількість цих дітей, вони потрапляють в такі обставини, коли вони ще дуже маленькими, вони навіть не усвідомлюють до кінця, хто вони, не розуміють як, да, всю картину. І тому їми дуже легко маніпулювати. І, власне, що відбувається, окрім того, що відбувається перевиховання, таких дітей відправляють в мілітарні табори. Ви казали про те, що це одне з трьох досліджень Єльського університету. Перше їх дослідження, воно якраз присвячено, воно якраз вивчає цю систему, цілу мережу таборів, яка побудована росіянами, де відбувається якраз оця промивка мізків і мілітарне виховання дітей. Я нещодавно спілкувалася з переселенцями з тимчасово окупованих територій, і вони розповідали мені такі жахливі історії, як хлопцю 15,5 років було на момент початку повномасштабної агресії, і от зараз йому там виповнюється 18, його примусово мобілізують, відправляють в Крим, де навчають військової справи і змушують воювати проти армії власної держави. Ну, це просто якийсь захмарний цинізм.
Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, як ця інформація, яка оприлюднюється в звіті Єльського університету, в Єльському звіті, може тепер допомагати Україні повертати, власне, своїх дітей? Якщо ми знаємо процедури, якщо ми знаємо зв'язок, ці законодавчі якісь там тонкощі, які застосовує Російська Федерація, чи може це допомогти нам цьому протидіяти?
Ну, звісно, ми очікуємо, що світ буде тиснути на Росію. Ми хочемо, щоб світ знав всі деталі цього злочину. Ми вибудували також серйозну інфраструктуру на базі Bring Kids Back Ua. Нещодавно у нас була конференція в Монреалі, де було прийнято Монреальське зобов'язання. В цій конференції взяла участь більше 70 країн і міжнародних організацій. І ми дуже сподіваємося, що це надасть пришвидшення процесу повернення наших дітей. Процес це дуже непростий. Наразі ми повернули лише 1022 дитини, ну або не лише, а вже 1022 дитини. Але при цьому, ну, знову ж таки, ця цифра звучала вже неодноразово. Наразі ми маємо інформацію про задокументованих приблизно 20 тисяч кейсів випадків. Але насправді ця цифра може бути набагато більшою. Наразі у нас є реєстр депортованих дітей, ним тепер займається Мін'юст. Я думаю, що там остаточно ця фінальна цифра, вона буде, ну, мабуть, до кінця року озвучена ними. От, власне, звісно, ми очікуємо, що світ буде тиснути на Росію, вимагати, по-перше, принциповим є інформація щодо місця знаходження цих дітей. Росія не ділиться цією інформацією ні з нами, ні з жодною міжнародною організацією, що дуже ускладнює, безумовно, пошук. Ну, власне, ми, звичайно, робимо все можливе і неможливе як держава для того, щоб повернути цих дітей.
Ви дуже правильно сказали, що ця 1022 дитини – це, здавалось, можливо, комусь здається, що це невелика цифра в порівнянні тому, скільки депортовано. Але ми знаємо, що організація робить величезні кроки, кожна дитина – це величезна історія того, наскільки це складно, що це процес дипломатії, перемовин, документування і так далі. Тобто це насправді не тиждень, не місяць і часто, можливо, і півроку для того, щоб організувати, знайти, повернути, задокументувати і так далі. Ну і тут про те, яке покарання, можливо, отримає за це Росія, або як країни можуть допомагати в тому, щоб це, ну, просто несправедливість ця була покарана.
Ну, ми маємо два ордери МУСу, я хочу нагадати, так, проти Путіна і Бєльської Львової саме по цьому питанню, так.
Саме за вивезення дітей, депортацію, так.
Ну, до речі, це нове дослідження Єльського університету. Воно також доводить причетність і залізобетонні докази щодо ще декількох посадових осіб, які приймали участь в процесі цього усиновлення і встановлення опіки над українськими дітьми. І я нагадаю, що про таке російське ноу-хау, як унормування звільнення від українського громадянства, тобто це рішення стосовно будь-якої дитини може прийняти людина, яка ну, фактично не має до неї жодного стосунку, тобто в лікарні або в школі, і це, ну, безумовно, це така дуже системна політика, направлена на те, щоб маленькі українці, щоб їх якомога швидше розчинити і повністю вкрасти їхню національну ідентичність. Це те, що робить Росія.
А що
Стосовно того, що ми можемо зробити, дивіться, знову ж таки, на цій Монреальській конференції там був прийнято цілий ряд рішень. Є країни-медіатори, такі як Катар або Ватикан, які допомагають поверненню дітей. Під час цієї конференції було прийнято рішення, що до списку цих країн тепер додасться також Південна Африканська Республіка. Окрім цього, була створена спеціальна група країн, до неї увійшли Аргентина, Хорватія, Канада, Естонія, і вони будуть займатися от якраз акумуляцією, збором цієї інформації щодо дітей для того, щоб знову ж таки допомогти нам в процесі пошуку, в процесі виявлення цих дітей. Ну, а в цілому я думаю, що Ми на правильному шляху. Я розумію, я бачу під час, знову ж таки, цієї канадської конференції у нас була дуже така сильна емоційна частина, коли у нас була панель, яка називалася «Testimony», свідчення. Там виступала бойова парамедикиня Тайра. Я дуже добре пам'ятаю, коли вона розповідала про те, що вона переживала в полоні. Ну, там були свідчення військовополонених і також було там спеціальне відео зі свідченнями дітей. І я бачила очі всіх цих міністрів закордонних справ, всіх представників країн, які брали участь. І я зрозуміла, що дійсно, коли вони чують ці щирі справжні історії від тих, хто дійсно пережив російський полон або незаконну депортацію, то, звісно, у них розкриваються очі, і вони підходили після цієї панелі, казали про те, як тепер нам хочеться ще більше допомогти, ще більше зробити. Тому ми розуміємо, що ми з вами розуміємо, так, що Росія, вона розуміє тільки мову сили. Тому критично важливим є те, щоб партнери, вони розуміли, що треба йти єдиним фронтом, треба максимально тиснути, треба, щоб всі озвучували однакові меседжі, треба, щоб ми всі не давали їм жодної можливості уникнути цієї відповідальності і якимсь чином це все сховати за кружевом з їх брехливих слів.
Пані Дар'я, ми віримо і впевнені навіть в тому, що саме так і буде завдяки зусиллям української дипломатії.